Моя країна ненька Україна, ці вимовляю з гордістю слова.
Тут світ чарує пісня солов'їна, господар густо землі засіва.
Моя країна батьківщина жита, а отже жити нам у ній віки.
Тільки б навчитись цій землі служити, як служили на ній славні козаки.
Осінь золота прийшла до нашого краю, принесла осінь щедрі урожаї.
Урожай зібрали, свято вшанували.
Щоб про щедрість українську ви не забували.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 там буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок.
На майдані ярмарок гомонить, як у вулику. Хтось іде, щоб продавати, хтось, щоб купувати, а хтось просто йде себе показати.
Не минайте, добрі люди, спішіть, не баріться, і на ярмарку багаті з нами веселиться.
Поспішайте на наш базар, будь-який знайдеш товар. Роздивляйтесь, вибирайте і собі чогось купляйте.
Із всієї України поспішають покупці. Урожай сьогодні нині, доставайте гаманці.
Яблука, груші у мене купляйте, які до смаку, такі вибирайте. Споживайте вітаміни, мій товар увесь відмінний.
А у мене чесничок, ой, пече за язичок. Всі мікроби він вбиває, всім здоров'я добавляє.
Подивіться, тітка тлуста, називається капуста. Свіжу їжте чи зваріть, і в бочці можна засолить. А у борщику смачна, ця капусточка хрустка.
А картопля як вродила, є рожева, жовта, біла, і велика, і вродлива, буде сита вся родина.
А цибулька золота, подивіться он яка, викладіть її до всього. Я бажаю вам смачного.
Гомонить наш ярмарок, як у вилуку. Всі радіють українці, гарний врожай і гарні гостинці.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани.
Та тільки одна на землі Україна, а ви її доньки й сини.
Усюди є небо, і скрізь зорі сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми маємо.
Її Україною звуть!
Добрий день, шановні глядачі!
Доброго вам здоров'я, дорогі друзі!
Раді вас вітати на осінній виставці «Щедрість рідної землі».
Наша ненька Україна щедро та радюч і зачаровує своєю красою.
А скільки в нас талановитих умільців, їх взагалі не злічити.
Гостинно запрошуємо вас помилуватися неповторними виробами педагогів і вихованців Болградського центру дитячої та юнацької творчості.
Експозиція виставки складається з розділів, що передбачають висвітлення основних напрямків еколого-натуралістичної та художньо-естетичної творчості, участь у різних районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних заходах.
Наш край дуже квітучий і багатий, який надихнув на створення таких чудових виробів з природнього матеріалу, який демонструє велич і багатство української землі. Ось вашій увазі представлені зразки продукції тваринництва і рослинництва. Ви можете відчути приємне враження краси і кольорового поєднання від картини з бісеру. Модниці одразу наклонуть око на яскраву сумочку. Друзі-мандрівники з овочевої композиції запрошують вас у веселу подорож. Для вашої увазі представлено оригінально оформлена композиція з сухоквітів.
Вироблений з природних матеріалів, букет радості в яскравих кольорах дарує приємні відчуття. Також ви можете побачити, як гордо височіють рослини в патріотично розписаних тубусах. Звісно, не залишать вас байдужими народні іграшки-мотанки. Панно «Оберіг на добробут» захистить вас від усіляких негараздів. А веселі овечки пропонують вам посміхнутися. І поруч з ними красива, квітуча шкатулка. Чарівний млин начебто запрошує до себе на гостину. Так і хочеться зазирнути всередину. А неймовірно красиві і яскраві квіти створюють осінню симфонію.
І все це ви можете розглянути на нашій виставці.
Ми бажаємо, щоб на ваших столах був достаток,
Щоб було що продавати та що купувати.
Щоб родила щедро нива, щоб у хаті все слід.
щоб до віку був щасливий
Український славний рід!
Я з народження опора непохитний, стій у темряві. Ми мусимо в хатину промінь, але чекатимемо ранку на поготові.